Ваше побажання нашим хлопцям на передову.
Побажати сил, побажати терпіння, побажати якогось життєвого натхнення, в тому плані, що вам дуже тяжко, дуже тяжко. Але попри будь-що, знаходити кожен день натхнення на те, щоб прокидатися, е, жити та творити, захищати і так далі.
Дякую.
Їм потрібно лише одне – це скоріше повернутися додому, до своїх близьких та рідних, тому я саме це їм і бажаю.
Так. Так. Слава Україні!
Клас, дякую.
Героям слава!
Героям слава. Козаки, і ще одне питання.
Так.
Знизу під цим відео будуть тисячі коментарів негативних. Дайте відповідь одним словом цим людям.
Цензурним?
Прийнято, далі. Твоя позиція.
Негативним коментарям йдіть у сраку.
Сидіть вдома.
Ай, красавчики. Хочете навчу, як негативно на негативні коментарі в період війни відповідати?
Давайте.
Вчіться, значить так.
Знаєте, там сидить Оля Юа, пише, що, знаєте, в Польщі сидить, пише.
Да. Да, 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 да. Ну, однозначно.
<laughs>
Або Макс е, К В, він думає, що він з Києва, але він не з Києва, він в Празі.
Да, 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 да.
Да. І звалив е, пішки через поле, через гай.
Так.
На негативні коментарі відповідаємо так. З українцями тільки з повагою та любов'ю. Після перемоги можемо говорити з вами на різні теми.
Так.
Можемо навіть і посваритися або підсрачника зарядити. Дякую.
Будемо знати, будемо тепер так відповідати.
Все буде добре. Дякую вам, козаки.
Дякую вам велике.
Всього найкращого.